Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Знову ж таки, давайте продовжимо вчити англійську мову. Would like, I'd like, поїхали. Ми використовуємо would you like to offer, щоб запросити щось або пригласити когось, щоб поробити щось. Чи не хочеш ти, типу, do you want. Чи хочеш ти трошки торту, чи не хочеш ти трошки кофе, чи не хочеш ти піти в кіно. Коли. Точніше, де? Де ти хочеш піти в кіно? Мається на увазі. Де ти бажаєш, скоріш за все. Ми використовуємо I'd like або like to talk about something. Типу, якщо ми хочемо щось зробити, ми кажемо I would like to. Без to тільки. Використовуємо like для е, речей і людей, щоб говорити. Ми думаємо їх думки. М. Things це чи за речі? Ну да. Тоді ми використовуємо would like для речей або людей, щоб говорити, що ми. М. Потрібен переклад, тому що дуже складно перевести. Вважаємо це речі. Вважаю, що ці речі або люди гарні або хороші. Я зрозумів. Тут фраза that we think this дуже гарна. Нічого не скажеш. Ми використовуємо like плюс ing verb, щоб сказати, що ми насолоджуємося роботою щось. Так, використовуємо do в питаннях. Угу. Поєднайте ось ці речення. I'd like tea, I'd like some tea, do you like some tea, would you like some tea? Угу. Використовуємо like плюс ing дієслово до того, щоб плюс to infinitive і would like плюс to infinitive. Порівняйте. Ну, з прошлої вправи це ще залишилось. То, що там I like going, I'd like to go. Do you like going to? What do you like to go? Ну, давайте дивитися.
А прочитайте речення з do або або want, або I want, і напишіть речення з, з тими же поясненнями, використовуючи would you like або I'd like. Угу. Тут I'd like буде. Тому що питання, я думаю, зрозуміло. Коли у нас питання, ми говоримо одне. Would you like? I'd like. Where would you like to go? Mm. I'd like to learn. Да подивитися, що по формі там. Угу. Угу. Would you like? I'd like to stay. По-моєму, там не змінюється нічого, все ж таки. Я вважаю так. Would you like to meet? I... I'd... I... Ну, тут так же не говорять. Тут просто I'd like. Потрібно було дописати слово. Потрібно було дописати слово. Потрібно було дописати. Тут не потрібно було писати want. Тому що воно заміняється іншими, іншим словом. Окей. Ай, дивимось далі. І так.
Якщо ми використовуємо I'd like для того, щоб поговорити про щось і то, що ми хочемо зробити. Ми використовуємо like для оцих, якщо я кажу про речі або людей. Ми кажемо, там нічого не кажемо, тут просто потрібно писати I'd like. Далі. Те ж саме. Do you like питання. Like просто. Хоча не похоже. Насправді не похоже. М, мгм. I like going to. Та нема тут going to. Або going to є. Тут просто like. Ну, тому що це констатація факту, можна так сказати. Ох, тут, конечно, я напутаюсь, звичайно. Would you? Хоча ні, тут не д- would, тут, скорее всего, do. Do you like your new job? Yes, fantastic. А тут уже would you like. Тут просто like. Тому що факт просто говорить. Мені подобається путешествовать час... чаще. Тут теж, типу, говориться факт. Запутався вже, давайте дивитися, будемо сравнювати.
Це одинакове, я зрозумів, але тут, тут просто to треба було поставити. А, тут інгове закінчення, то треба це звертати увагу. Ага. М. Ага, would like може використовуватися, якщо з to інфінітив. Ага. На цю вправу потрібен час, тому що матеріал все ж таки більш такий незрозумілий, просто потрібно буде передивитись мені ще після цього заняття, тому що так зразу цю вправу не зробиш, мені здається. Тут дуже багато нюансів, як для мене. Типу, там потрібно більш переклад дивитися. Давайте заповнимо там, де очевидно. What would you like? Like. М, Де тут було гарне питання. Тут do you like? Тут у нас would. Would you like? Тут do you like тоже. Коли ти бажаєш. Тут, скоріше всього, do you like, похоже. Далі з неочевидного підемо. Ще раз. I'd like. Це у нас використовується, коли ми говоримо про що ми хочемо зробити. Тому тут. Тут у нас ing, там буде like, скоріш за все. Тут теж I'd like.
Ага. Тут do you like. Також. Подобається. А тут likes. Ага, звичайно. Чому не зарахувало? Чому не зарахувало? Тому що там помилка, потрібно вручну це прописувати. шість з десяти тут. М. Тут що ти бажаєш подивитися? Тут не могло бути те, що тут було going to. Я обратив внимание сразу, але не цей. Все ж написав. Тому like там going to використовується. Я думаю, цю тему ми розглянемо ще раз, коли ми будемо повторювати. Звичайно, ми будемо все повторювати. Ну, типу, те, що я тут розглянув, написав погано, ну що я можу зробити? Ну, те, що я виправлю, ну нічого, нічого це не зміниться. Тут просто тут мені потрібно це буде як зробити? Мені потрібно почитати ще правило, потім ще пройти окремо декілька разів цей тест, тому що це доволі складна тема. Ну, для мене, для вас може ні. Може, ви це все знаєте. Ну, я цього не знаю настільки гарно, як ви. Тому те, що в мене тут погане проходження, то закономірність така. Потрібно покращити знання. Ну, я хоча б замітив, що замітив де помилки, тому я все ж таки я можу передивитися своє відео, тому це не є проблемою, звичайно. Тому я не бачу слів, які я не знаю, я бачу складну граматику. Тому потрібно покращити свої знання і вчити англійську мову. Тому дякую, якщо були ви на занятті. Я тут запишу деякі слова. М, Тому до наступного заняття тоді вже будемо розглядати граматику далі. А це я покращу все ж таки. Складна тема просто. Тому дякую всім за увагу. Були у хаті Арсенія, вивчайте англійську мову. Гарного дня всім. Пока-пока.